Це неможливо. Він не існує. Або він знає, що я вкрав той блок.
Панасе, не бери. Це точно Галка з іншого номеру дзвонить, перевіряє, чи ми не п'ємо.
Панасе, ти активував вузол, який мав спати п'ятнадцять років. Ти відкрив Пандору.
Я просто хотів купити дрова. Я не знав.
Казала ж баба, не лізь у ті бісові цифри. Тепер воно прийшло за душами.
Панасе, свині синхронізуються. Це не криптоферма, це якийсь сатанинський хлів.
Оце так, Іване. Свині, мабуть, теж вирішили майнінгом зайнятись.
Ключі не в коді. Ключі в землі твоїх предків. Шукай під четвертим каменем.
Панасе, стій! Там же жаби і Галчина заначка! Не лізь туди!
Тільки через мій труп, Панасе. Дід казав, там лежить те, що світ не має бачити.
Батько? То ви і були той Сатоші?
Легенда була ближче, ніж ми думали.
Це не просто гроші. Це доступ до першого блоку.
Панасе, ми тепер не просто фермери. Ми адміністратори реальності. <laughs> Ну от, тільки хотів показати вам гаманець, а тут ці прилетіли. Об'єкт знайдено. Сектор чотири. Починайте зачистку.
Галко, тримайся.
Зараз буде справжній хардфорк. Ну що, Іване, думав, дід Панас тільки свиней пасе. А ось вам куркулі міл криптогаманець. Це вам не сало, це технології.